Щоб зняти цей двоххвилинний ролик, автомобільна компанія Honda витратила шістсот шість дублів. Подивіться, в ньому все починається з маленької детальки, яка запускає ефект доміно серед інших елементів. І кожна частина автомобіля змушує працювати наступну. А ще послухайте звук, це просто справжній механічний А С М Р. Таким чином, бренд хотів закцентувати на високій якості автотранспорту, який він виробляє. І рекламу, до речі, було визнано найдорожчим комерційним роликом дві тисячі сьомого року. І коштував цей ролик шість і два мільйона доларів. На секундочку, перший Рокі був знят за один мільйон доларів. І це ще не найдорожча реклама, котру робили бренди. Тому сьогодні ми згадаємо десять найдорожчих рекламних роликів в історії та розберемося, що ж зробило їх такими дорогими – геніальність чи просто марнотратство? І подискутуємо, чому великі бренди витрачають такі бюджети. Всім привіт, і з вами Артем Беседа, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Як завжди, з мене цікава історія про рекламу, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент не тільки очами, а й пальчиками. Дякую. Перед тим, як почнемо, хочу попередити, що бюджети на рекламу не є дуже публічною інформацією, тож ми збирали інфу по різним джерелам. І якщо десь у нас є помилка, то пишіть в коментарях. Дякую. Десяте місце. У рекламі є перевірена тактика – запрошувати відомих акторів, щоб вони повторили свої культові ролі. Тож Kia не стала придумувати велосипед і в перерві на Супербоул дві тисячі чотирнадцятого року презентувала ролик, за який відсипала цілих вісім мільйонів доларів.
We just want to get our car.
Take the blue key, you go back to the luxury you know. You take the red key, and you'll never look at luxury the same again.
На головну роль запросили легендарного Морфеуса, а точніше Лоренса Фішборна, який знову повернувся до своєї культової ролі. Актор одразу захоплює увагу своїм впізнаваним голосом і манерою, але тут сюжет бере несподіваний поворот.
This is unreal.
No, it's very real. This is what luxury looks like.
Морфеус переконує парочку придбати Kia, а потім несподівано починає співати оперну арію. Тоді як дії навколо перетворюються на сцену з фіналу другої матриці. Кія летить по місту, наче Нео, рятуючи Триніті. Автомобілі здіймаються у повітря, музика наростає, як і масштаб подій. Так як я фанат матриці, тож я буду предвзятим. Але запрошення зірки такого рівня плюс відтворення ефектів з матриці коштувало компанії чималих грошей, як ми бачимо. Мені здається, ця реклама точно запам'яталась, бо не тільки спецефекти тут були, але і якийсь крінж, гумор і, звісно, Морфеус та, ну, опера – це взагалі топ.
Дев'яте місце. На початку двохтисячних років було важко знайти когось популярнішого за Брітні Спірс, і компанія Pepsi ніколи не втрачала можливості скористатися її славою. Компанія за чутками витратила вісім і один мільйона доларів, щоб створити яскравий і незабутній ролик за участю поп-принцеси. У відео Брітні виконує запальний трек у своєму фірмовому стилі, інтегруючи в ньому знаменитий джингл Pepsi. Уся реклама насправді виглядає як її черговий кліп. І якщо це було головною метою, ну що ж, вони впорались. Восьме місце. Уявіть собі величезний стадіон, глядачі затамували подих, і тут з неба спускається ціла група парашутистів. До речі, це не просто намальований десант, це справжнє шоу, яке було створено для реклами Carlton Draft у дві тисячі восьмому році. Ролик обійшовся компанії у дев'ять мільйонів доларів, але після такого видовища його точно важко було забути. Тож парашутисти прямо у повітрі виконують складну хореографію під музику і погляди захоплених глядачів. Усе виглядає просто ідеально і епічно, поки не трапляється хаос. Частина шоу, гігантська пінта пива, виходить із-під контролю. Реквізит буквально нищить усе на своєму шляху. Зламані конструкції, шоковані обличчя, коротше, катастрофа. Але від цього, скажу я вам, видовищність тільки зростає. Ну а координатор шоу замість того, щоб переживати через руйнування, святкує успіх. Він упевнений, це було найкраще шоу в історії розважальних програм у перерві матчу. Ну, з цим важко не погодитись, як мінімум реклама вийшла яскравою. Сьоме місце. Не повірите, знову Супербоул у дві тисячі вісімнадцятому році. Мільйони глядачів сидять біля екранів, і тут починається справжній реп-батл між двома продуктами – Doritos Blaze та Mountain Dew Ice. І це не просто реклама, це шоу, яке коштувало десять і два мільйона доларів.
Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day, day. See the way they really wanna pop it.
Спершу на сцену виходить Пітер Дінклейдж, якого ви знаєте за «Гру престолів». Він буквально дихає вогнем від Doritos Blaze, читаючи легендарний швидкісний парт Баста Раймса з не менш легендарного треку Look at Me Now. Але це ще не все. Його опонент, легенда Шоушенка Морган Фріман, який завдяки Mountain Dew Ice буквально заморожує все навколо і співає Get Your Freak On голосом Міс Еліот.
Is you with me now? Then biggie, biggie bounce. I know you Dig the way I switch my style.
Якщо коротко, концентрація легенд на півтори хвилини ролика просто зашкалює. До речі, якщо хочете подивитись повні версії всіх реклам, будь ласка, в наш телеграм-канал, посилання по цьому ку ар-коду чи під відео в закріпленому повідомленні. Там ще багато, до речі, цікавого контенту. Шосте місце. Вгадайте, де? Правильно, на Супербоулі, але вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Пиво Bud Light представило новий слоган «Ідеальне пиво для будь-чого, що може статися».
What's your name? Ian Rappaport. Ian, Ian Rap. Ian. Oh. Ian. Ian.
Щоб донести цю ідею до глядачів, вони випустили масштабну рекламу, яка транслювалася у двох частинах, підвищуючи напругу і цікавість до продовження. В центрі історії звичайний хлопець на ім'я Іан Рапопорт з незвичайним <laughs> прізвищем, який погодився випити Bud Light з дівчиною і несподівано опинився у вирії подій. Ідеальне пиво для такого вечора, коли ти якось опиняєшся у лімузині з Реджі Вотсом і дівчатами, звісно. Потім тебе стильно вдягає Мінка Келлі, а Дон Чідл із ламою на ім'я Лілі ведуть тебе на вечірку.
Two. I knew it.
Ти перемагаєш Арнольда Шварценеггера у матчі з пінг-понгу, а потім виходиш на сцену разом із One Republic. У ролику знялися такі зірки, як Арнольд Шварценеггер, Дон Чідл, Реджі Уоутс, Мінка Келлі, а також учасники гурту One Republic. Але головним героєм залишився звичайний хлопець, який став частиною цього безумного вечора завдяки Bud Light. Блін, пощастило йому, і коли я, <laughs> я пив Bud, то отримував тільки похмілля. П'яте місце. У дві тисячі одинадцятому році на черговому Супербоулі Chrysler представили одну з найпотужніших реклам в історії – Imported from Detroit.
This is the Motor City. And this is what we do.
Цей ролик, який дійсно більше схожий на рекламу Детройта, коштував компанії дванадцять і чотири мільйона доларів і став не просто рекламою, а символом відродження бренду. У центрі історії місто Детройт, яке постає через очі одного з найвідоміших уроженців і найкращого репера у світі. Так, а вже ж, я про Емінема. Ох, ну я тут знов буду упереджений, бо, come on, його Lose Yourself, який грає у ролику, навіть рекламу пігулок для потенції зробить чимось епохальним. Що вже казати про легендарний бренд авто, але добре, відкинемо вподобання і повернемося до ролику. Реклама починається із зображень промислового міста, яке пройшло через важкі часи. Так, ми з Америки, але це не Нью-Йорк, не місто вітрів і навіть не місто гріхів. Це Мотор Сіті. Ось чим ми займаємося. Емінем їде за кермом нового Chrysler двісті, символізуючи силу та витривалість як міста, так і автомобіля. Реклама завершується сильним посилом, адже коли йдеться про розкіш, важливо не лише для кого вона створена, а й звідки вона походить. Четверте місце.
Британський страховий бренд Aviva, який раніше називався Norwich Union, вирішив зробити гучну заяву про зміну своєї назви. Для цього вони створили рекламний ролик вартістю тринадцять і чотири мільйона доларів, звісно, залучивши відомих зірок.
Would any of this have happened to me if I'd have still been Richard Starkey?
Основна ідея реклами – показати, як зміна імені може вплинути на життя та кар'єру. У ролику з'являються знаменитості, які змінили свої справжні імена, щоб стати тими, ким вони є зараз. Рінго Стар. Чи стало би усе можливим для мене, якби я залишився Річардом Старкі?
Would any of this have happened to me if I'd have still been Richard Starkey?
Брюс Уілліс. Чи зміг би Уолтер Вілліс стати головним героєм? Еліс Купер теж ділиться своєю історією. Кожна зірка розповідає, як їхній вибір імен вплинув на їхню кар'єру, додаючи роликові особистої глибини. Але тільки в самому кінці глядачі дізнаються, що це реклама присвячена Авіва, яка, мов, теж отримала нове ім'я, щоб відкрити нову главу своєї історії. Ну що ж, ми добрались до тройки призерів. Дайте мені пару хвилин, і я розповім, як ми створили тягучий брендинг для фастфуда. До нас звернувся фастфуд «Ловилка», що знаходиться в дендропарку Кропивницького, з проблемою, що у місті з'явився Макдональдс, і на його фоні лавілка виглядала несучасно та втрачала клієнтів. Ну подивіться, це чуть застаріло. Нашою задачею було зробити так, щоб люди, які проходили повз, заходили до закладу. І це було складно, адже ми мали працювати з двома цільовими аудиторіями. Дітьми, це ті, хто приймають рішення похрумтіти, і батьками, і ті, хто за це платить. І ми повинні були створити історію, яка приверне увагу дітей і викличе довіру у батьків. Після досліджень ми зрозуміли, що в хоріки дуже часто використовують маскотів. Але враховуючи, що вподобання дітей змінилося, наприклад, рожеві поні – це вже не в тренді, а от щось таке – це класно. Тому ми вирішили створити щось унікальне, дивне та сучасне. Познайомтесь, це Ловун. Ловун – наш веселий та дивакуватий маскот. Він щасливий, коли всі в парку ситі та теж щасливі. Коли він бачить голодних або сумних гостей, він ловить їх і веде до смачної їжі своїми длиннючими руками. Ми зробили динамічний логотип та ідентику, щоб показати ідею нашого бренду. Сам дизайн дуже грайливий, привабливий та гнучкий, як і сам Ловун. Через те, що дітям може стати нудно їсти, то ми зробили інтерактивну гру «Лабіринт» із маскотом на підносах, щоб діти могли розважитись навіть під час їжі. Ну і, звісно, стікери та брендована атрибутика. Ловун навіть оселився на посуді, упаковці та інших елементах бренду. В результаті ми отримали грайливу айдентику, шерінг в соцмережах та підвищення впізнаваності. Ось такий дивакуватий тягучий кейс у нас вийшов. А якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів.
Третє місце. Однією з особливостей пива Guinness є те, що для ідеального наливу потрібен час і трохи терпіння. Саме це стало основою концепції реклами, яка у дві тисячі сьомому році коштувала цілих двадцять мільйонів доларів. Рекламу знімали в мальовничому аргентинському селі, де жителі стали частиною величезного механізму Руба Голдберга. Все починається з шеститисячного доміно, а далі в ход ідуть валізи, шини, столи, палаючі копиці сіна. Коротше, повна вакханалія. Глядачів поступово захоплює атмосфера очікування чогось неймовірного. Кожна нова дія додає напруги, і не додивитись цей ролик стає просто нереально. Та лише наприкінці стає зрозуміло, що вся ця грандіозна дія веде до фінальної сцени – ідеального наливу келиха Гіннес. Друге місце. Знову Супербоул, але цього разу дві тисячі вісімнадцятий рік. В цій рекламі Amazon представили свою зіркову рекламу, яка одразу привернула увагу глядачів. Бюджет ролика за оцінками склав майже п'ятнадцять мільйонів доларів. Зав'язка інтригуюча. Алекса, голосовий асистент Amazon, раптом втрачає свій голос.
In Austin, it's sixty degrees with a
Ситуація стає критичною. Навіть Джеф Безос примчався в офіс компанії, щоб затвердити незвичайне рішення – замінити Алексу на резервні варіанти. Ну а далі ми бачимо, як зіркові заступники Алекси відповідають на запити користувачів, і кожен робить це у своєму стилі. Гордон Рамзі кричить на користувача за те, що той не знає, як приготувати сирний сендвіч.
Sandwich. Its name is the recipe, you.
Карді Бі зухвало реагує на прохання подзвонити знайомому.
This guy wanna go to Mars. <laughs> For what?
Ребел Вілсон додає трохи своєї харизми у відповіді.
And you're just so dirty. And you're so sweaty.
І вишенка на торті Ентоні Хопкінс. Він грає загадкового, майже лякаючого асистента.
But do let me know if there's anything I can help you with.
Знов зірковий склад, сюжет, гумор, всі складові успішного, дорогого ролику на Супербоулі. Ну і нарешті перше місце, без зайвих слів, дивіться.
But my world would never be the same again.
Drive.
When she came into my life,
It's beautiful up here.
У дві тисячі четвертому році Шанель випустила рекламу своїх парфумів Шанель номер п'ять, яка досі вважається найдорожчою у світі. Її бюджет становив неймовірні тридцять три мільйони доларів. І що тут скажеш? Кожна деталь підкреслює масштабність цього проєкту.
I love to dance.
it didn't matter. I knew who she was.
To me.
Режисером реклами став Баз Лурман, який вже роздавав стиля у таких стрічках, як Мулен Руж і Великий Гетсбі. Ну а головну роль виконала незрівнянна Ніколь Кідман, яка, до речі, вже співпрацювала з Лурманом. Вона грає, не повірите, всесвітньо відому актрису. Думаю, їй важко було вжитись в роль. Вона вирішує зникнути на кілька днів з публічного простору, щоб провести час з таємним незнайомцем. Лурман відпрацював дуже добре. З цієї реклами прямо сочиться атмосфера розкоші, романтичних емоцій і магії. Мій світ ніколи більше не буде таким, як раніше, коли вона з'явилася в моєму житті.
My world would never be the same again. She came into my life.
Сам ролик виглядає як трейлер до класичної мелодрами, знятої з кінематографічної якості, яка підкреслює стиль і клас бренду. Думаю, більшість бюджету забрала Ніколь Кідман та Баз Лурман, та все одно реклама знята достатньо дорого, і поки що її не переплюнули по бюджету. Якщо хочете підбірку найтоповішої реклами на Супербоулі, пишіть в коментарях, ми з командою це зробимо. А ви як вважаєте, чи можна було б зробити ефективніше і з меншим бюджетом? Пишіть в коментарях. До речі, не забувайте, що у нас ще є подкаст, де я спілкуюсь з українськими підприємцями, там теж дуже цікаво. Будь ласка, за ку ар-кодом чи посилання під відео, переходьте, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент.